Багатогранна людина, поліфонічний художник, філософ, мислитель. Леонід Гусак пішов із життя у 49. Минуло 16 років, як його немає серед нас. Проте живуть його картини, мудрі думки у щоденниках, нариси і казки, музейні експозиції, які він зробив власними руками. Живе пам'ять і любов. На початку жовтня у Полтавському літературно-меморіальному музеї імені Івана Котляревського відкрилася виставка художника Леоніда Гусака, якому б у ці дні могло виповнитися 65.
У чому наш порятунок? У досконалості душі. Ці слова із щоденника Леоніда Гусака не просто слова. Художник-філософ так відчував і так діяв. Усе життя він ростив свою душу за допомогою пензля, слова, любові до своїх близьких і споріднених духом людей. Цю його наповненість змістом відчували усі, з ким Леонід Гусак спілкувався у житті. Він не вмів прилаштовуватися, з метою власної вигоди кривити душею. Щирий і відвертий, він жив просто і природньо.
Він був внутрішньо самодостатній, а це головне. Не матеріальна самодостатність, а внутрішня самодостатність. Від неї йде все інше. Я не уявляю його навіть і зараз, якби він комусь чого ізволіте казав, або щось бігав би шукав замовлення там на портрет чи щось, ні. Він би жив надзвичайно скромно, як і тоді, власне, жив. Скромно він. О. Але жив згідно з своїми принципами, згідно з своїми звичками.
Багатогранна людина, поліфонічний художник. У творчому доробку Леоніда Гусака живопис і графіка, афіші і плакати, ілюстрації до книг і власних снів, більше сотні етюдів, виконаних олією, аквареллю, олівцем, гуашшю.
Ті роботи, які зараз є, це початок його творчості. Можливо, він якби був живий, можливо, не кожен художник виставив би ці роботи. Кожна творча людина, вона з чогось починала. І потім вже вимальовувався той шлях, по якому він пішов. Тому оці роботи, оці маленькі ескізи, вони якби краплинки його душі, які він потім з'єднав в цих великих полотнах, які він зробив.
Леонід і Алла були не просто зразковою парою, вони кохали, розуміли одне одного з півслова, з натяку і навіть без слів. Коли Леонід пішов за обрій, Аллу від божевілля врятував син Артем та її робота, творча, режисерська. Працюючи на обласному телебаченні, Алла Гусак створила десятки чудових передач і документальних фільмів. Чимало з них одержали призові місця на професійних телевізійних конкурсах і фестивалях. А ще сили жити їй давало палке бажання донести до людей нерозтрачений скарб душі свого коханого чоловіка, дар його любові. Вам сни про нього сняться?
Сняться.
Що він вам говорить?
А він ніколи не говорить, він натякає. Він не говорить. Він натякає, це бувають такі дивні сни. Але ми весь час мандруємо десь. Ми мандрували по життю весь час, і зараз ми мандруємо десь. Десь, можливо, там він в всесвіті, а я поряд. Напевно, так.
Міцна любов – це приреченість на самотність. Митець, навіть коли навколо нього є друзі, рідні люди, внутрішньо залишається самотнім і тільки тоді творить. Леонід Гусак донестями любив рідну землю. Отой старий хутір, де народився, Полтаву, яку вздовж і впоперек об'їздив на своєму старенькому ровері, оця земля страждальниця, ці ветхі хатинки, яких вже немає, назавжди залишаться у його роботах. І так боліло серце, що ця його Україна відходить, відлітає, як пташка у вирій, а залишається біль втрати та неможливість повернути і повернутися.
Його творчість дихає тією Україною, тією справжньою Україною, якою, на жаль, уже сьогодні немає її. Але в отих хатках його, в тій його ностальгії, в отих вербах, в отих ставочках, в тому всьому вона залишилася, вона збережена, вона ідентична, вона буде. І це найбільше, оця його щирість, оця його простота. Я не знаю, чи знав він, чи розумів він, що він справжній великий художник. Але і ми тоді про це не думали. Але він справді великий, справжній художник. І художник цікавий тим, що в нього є національне підґрунтя.
В ті часи це був, так би мовити, національний форпост. Оце загострене відчуття батьківщини, народності своєї, мови, от, культури народної. Це було для нього дуже характерно. І він це скрізь відстоював і ніс. Він, знову ж таки, не пристосовувався.
Яким би він був сьогодні? Як би сприймав наш час? Чи зміг би примиритися з його болями і вадами? Залишимо ці питання риторичними, бо у кожного буде своя відповідь. Швидко біжить час, мудрішають душі, виростають діти. А Леонід Гусак дивиться на нас з портрета, злегка примружує очі і посміхається так, як вміє тільки він.